Коштами, оскільки їм було відомо, що дана особа здійснює обмін валюти.
А можна детально про підготовку до злочину? Чи довго вони готувалися до нього? <clears throat> Чи слідкували за жертвою своєю?
Дані особи, з їхніх слів, неодноразово приїжджали з міста Києва, виступали охоронцями одного з підприємців міста Києва, який здійснював обмін валюти у нашого потерпілого. І вони вже з часом вже запримітили і собі на меті виносили план підготовки розбійного нападу. Десь по часу це було у них виносило десь приблизно півроку.
А вони всі троє з одної, звідки вони?
Місто Київ, Київська область.
Всі троє. І загиблий,
Так. І загиблий також всі.
А що сталося саме у нього вдома? Там були версії, що він пустив їх сам, чи вони вірвалися.
Ні, він їх не пускав, коли він виходив собі до себе, потерпілий наш виходив до себе в гараж, у нього привичка була, він замикав за собою двері. Вони про це було невідомо, вони сиділи на подвір'ї, і коли побачили, що він вийшов, вони думали, що двері не закрив. І коли вони хотіли вирватися в помешкання, вони наткнулися, що двері були зачинені. Двері в помешканні були з стеклянними вставками, і один з нападників вирішив розбити вікно прикладом обрізом мисливської рушниці. І коли наносив удари по стеклу, виник постріл. І цим пострілом він убив свого,
Угу.
як сказати, в кавичках колегу, який був разом з ним, співучасника. На цей постріл вже вернувся наш потерпілий, прибіг з гаража, і тоді вже зав'язалася бійка між нападником і нашим потерпілим, в результаті чого потерпілому нашому було завдані поранення з вогнепальною зброєю, від яких настала смерть.
Тобто це не потерпілий поранив смертельно, в нього не було зброї вдома.
Ні, це один з нападників. Ні, потерпілого не було. У нього була зброя, зареєстрована мисливська зброя, але вона знаходилася у нього наверху в помешканні, він, тобто, не встиг з нею скористуватися.
То вони самі свого ж колегу.
Да, це було так перші хвилини нападу.
Скільки загалом було нападників і вік їх? І скільки коштів вони, тобто, ну, грошові кошти чи там цінності, золото, що забрали, скільки?
Вони заволоділи грошовими коштами, монетами. Грошові кошти, зі слів, зараз встановлюється точна сума, йде порядка більше 100 тисяч.
Добре.
Не готовий сказати, в якому еквіваленті, чи гривному, чи доларному. Суму йде про 100 тисяч. Чого зараз?
Ну, скільки їм років, скільки їх загалом було?
Нападників було всього четверо.
Угу.
Один загинув на місці, двох ми затримали, один перебуває в міжнародному розшуку.
Яка у них біографія кримінальна чи ні?
Двоє з них раніше не судимі, двоє неодноразово судимі, один безпосередньо за вчинення умисного вбивства. Відбував покарання, вийшов після відбуття покарання.
Не нещодавно, так?
Ну, нічого, ні, не по закону Савченка, він вийшов 4 роки назад і звільнився зразу. Вік їх Один з нападників, 70, тобто вік нападників від 30, можна сказати, до 50 років.
Від 30 до 50.
Да, до 50. Одному з нападників 56.
А чим вони займалися? Ну, були охоронцями, коли приїжджали з підприємцем, а от на той час вони також були охоронцями цього підприємця.
Ні, вони разово виконували послуги по тому, хто їх наймав, сказати, здійснення фізичного захисту по супроводженню осіб, які їх наймають.
А де їх затримали?
Затримання проводилося підрозділом швидкого реагування «Сокіл» у місті Київ Київської області. Один з нападників носив при собі гранату і в спілкуванні з дружиною сказав, що я не так просто не дамся, коли мене будуть затримати, я зірву гранату і співробітників будуть мене затримати.
Тобто
Тому діяли швидко, професійно, що ніхто не пострадав, вилучили гранату при ньому, і він затриманий, поміщений в СІЗО.
вони опір не встигли навіть вчинити, але збиралися, так?
Ну, мабуть, треба завдячити професійним діям нашого спецпідрозділу. Так, він, як ще раз повторюю, він виношував на меті, що якщо будуть його затримувати, це він своїй дружині повідомляв, близьким, що якщо будуть затримувати, він так просто не дасть і забере на той світ з собою, він сказав, я заберу, хто буде мене затримувати.
А скажіть, будь ласка, перепрошую, зв'язок цього підприємця, чому він з Києва приїжджав обмін валют здійснювати в Чернівці, які там зв'язки між ними були, як він вийшов на цю особу в Чернівцях?
Це ще буде в ході слідства буде встановлено, але цей підприємець не має ніякого відношення до цього розбійного нападу. Тобто це було, мабуть, десь вони були ще знайомі. Я вам не готовий сказати, не хочу вас вводити якби в заблуждання, але це буде вже встановлюватися, як вони, чому, скільки раз приїжджали, чому, які суми обмінювали, це вже буде в ході слідства.
Тобто якось трошки, ну, приїжджати з Києва, обмінювати валюту, пункти обміну є всюди абсолютно, і в
На периферію.
Ну, ви знаєте, валюті там вони з одної копійки, якщо великі суми, то достатньо їхати з іншого, із Харкова їхати.
Києві.
Якщо ви пам'ятаєте розбійні напади, які були пару років назад на бус з грошима, який їхав звідси з Чернівців в Харків міняти, то, мабуть, є смисл їздити.
А скажіть, оцей.
Я вам просто розказую, як вони вийшли на цього нашого потерпілого, чому, звідки вони його знали. Тому що вони приїжджали, не побачили його, що у людини є гроші. Вони прослідкували, де він живе. Тому от вони так от вони з'ясували, що от є особа, яка має певні кошти і винашувала свій план по дії.
Ну, а оцей четвертий, який в міжнародному розшуку, він давно залишив Україну? Чи от перед затриманням?
Ні, він знаходиться, я просто кажу, він в розшуку, як в державному, так і міжнародному. Він на території України, це буквально, я думаю, до місяця часу ми його теж затримаємо.
Тобто ці злочинці
Він не покинув територію України, він знаходиться на території України.
після злочину вони не вдалися в біга, не ховалися, вони поїхали собі туди, де жили, так розумію.
Ні, вони ховалися, вони переховувалися, тому і нам потребувався рік, щоб їх вислідкувати. Вони переховувалися, можна сказати, мігрували по території України. Вони були у Львові. Ми йшли, можна сказати, у них по п'ятам, але що, ну, не хватало нам часу, щоб їх затримати. Повірте мені, дуже професійна банда, тому що доказується зараз і вчинення їх злочинів на території міста Києва. І по ряду озброєння можна самі зацінити, що це не дуже прості, да, а підготовлені професійні розбійники.
Тобто вони причетні ще до інших злочинів, можливо.
Так, з нами проводив обшук по місцю проживання, проводило головне управління в місті Київ, де вони також по своїх злочинах публікували речові докази, які свідчать про причетність до вчинення розбійних нападів у місті Києві.
Ага.
Скажіть, будь ласка, що очікує на них?
Да, відповідальність.
Яка відповідальність буде? Ув'язнення і так далі?
Я вам запевню, що справа буде направлена до суду як організована злочинна група і бандитизм, а то вже до суда, що він вирішить далі термін покарання.
Ну, але принаймні.
Від і до скільки?
Він йому може бути і пожиттєве позбавлення волі, тому що ми говоримо про вбивство, застосування вогнепальної зброї.
Ага.